1112 злотих, друзі, кожен з вас може отримати як повернення податку на дітей. І це ви, друзі, можете зробити навіть попри те, що ваші діти не були в Польщі або ж не перебувають в Польщі. Проте є деякі винятки. Але, друзі, ви це можете зробити безкоштовно за допомогою аплікації, яка є в українській мові і дозволяється безкоштовно зробити. Звісно ж, друзі, якщо ви будете розраховувати PIT 11 і хочете ще чоловіка розлічити, а він є в Україні, то це, на жаль, робити не можна. Можна розлічати лише себе, а якщо ж ви обидвоє перебуваєте на території Польщі, то ви можете розлічати одразу себе обидвох. Лінк ви знайдете в шапці профілю, і 1112 злотих можна отримати не тільки на дітей до 18 років, а там є і винятки. Звісно ж, там можна запитати все в чаті або ж в техпідтримці. Все на українській мові. Все для вас, друзі. Діліться з іншими і повертайте податки.